Доброго здоров'я, середина червня. Ні, щоб бігом пробігтися по місцях біля дому, знайти пару грибочків і на ягоди. Так ми за 20 кілометрів від дому. Кортить подивитися на свої грибні місця, а раптом тут щось є. <laughs> Тут ягоди теж є. І ось у нас по дорозі грибний шик і оранжевий блиск. Лисички. Вперше в сезоні бачу стільки гарних лисичок. А тут це ж не лисичка, це ж якась сироїжка. <laughs> Така величезна. А тут теж такі, трошки вже старші, але підуть абсолютно. Оце вже ми знайшли лисичок на посмажити. Уже добре. Вже не дарма. Чесно кажучи, я боялась, що ми взагалі тут нічого не знайдемо. Але вже на зубчик нам є грибочків. І ось ми на омріяних місцях. Гарний ліс, грибний, місця грибні, чистий, тільки опад на землі. Ну, бачимо ось сироїжку, першу в цьому сезоні, що радує. І при тому сироїжка голубка. Сироїжка луската, сироїжка зеленкувата. Як чоловік каже, зато не буде хотітись. Пробіглись <laughs> з ось таким результатом. І то
От
це у Васі, а у мене на сковорідку.
беремо 100 кілометрів їхати.
Вперед на ягоди. Ось по якій дорозі йдемо по ягоди. Нас залило дощами, пройшла така злива і не одна, а грибів немає.
Зате ось яка весела картинка. Багато чорниць і дуже багато стиглих. І така картинка завжди радує. Пишні та розкішні чорниці. Беремо. Ми їхали сюди, то вже бачили, що люди на чорниці працюють. І працюють з гребінками. Як тут з гребінками її збирати, незрозуміло. Тому що зелених тьма, і всі ці зелені повигрібаються. Я поки що руками беру. Чорничні поля у нас безкраї, простягаються на десятки кілометрів. Так що роботи нам вистачає. Ось такий результат. Це я руками. І ще в пакеті несу чоловіку висипати. Тобі в відро. Не влізе? Ого.
Що там ага?
Це гребінкою. Чоловік більш акуратно збирає гребінкою, менше в нього зелених.
Є там що хочеш, зелений, чорний. Оце ти закрасила. Все.
Ага.